Відтепер вимушено переселені українці відчуватимуть себе як вдома. На Прикарпатті за сприяння польського підприємця прибула фура з дизайнерськими меблями, зокрема ліжками, шафами для зберігання особистих речей та навіть офісними столами.
І тоді все є, комплектоване все є. І ліжки, і софи, і тумбочки, і шафи, і, і, і офісні столи, і, а, ну, як ви бачите, тут є приблизно сімсот п'ятдесят — сімсот вісімдесят штук меблів. Ще ви бачите, тут є маленька партія меблів, що прийшов перший готель біля Женева, називається Джівагіль, це був якийсь ініціатор, ініціатор цей проєкт. Це майже все роздали.
Меблі розставлять у шелтерах та будинках, в яких проживатимуть внутрішньо переміщені українці. До того ж, благодійний фонд враховуватиме вік та потреби мешканців, щоб створити для них максимально комфортні умови.
Ми все посортуємо, е, занесемо, є у нас е, один сервіс, де ми використовуємо його для обліку. Далі, е, після облікування, ми будемо цими меблями облаштовувати прихистки, які ми будуємо або ремонтуємо. Це трошечки відрізняється від звичайного якогось там благочинного складу. Тобто цей склад для перетримки меблів тоді, коли будуть готові прихистки, вони будуть використовуватись за їхнім, їхнім призначенням.
Благодійний фонд MOVE UKRAINE від початку повномасштабного вторгнення надає допомогу українцям. До прикладу, на Прикарпатті відкрили вже не один прихисток. Також співзасновниця фонду наголосила, вони підтримуватимуть Україну й надалі.
Було якісь, було так після шість місяців, трошечки було, але е, е, вони не мають вибору е, в тому, що треба допомогти, бо всі тепер добре розуміли, що Україна треба її підтримувати, бо це не тільки Україна підтримує, це підтримує Європа, демократія у світу. І е, наші донори не втомлюються, поки не втомлюються. На, на, ну, навпаки, <laughs> ще прийшов другий готель, ми дуже-дуже вдячні. А я думаю, що воно буде продовжуватися.
Вже незабаром у Брошнів Осаді фонд відкриє перший будинок на дванадцять квартир. І саме там розмістять меблі із женевського готелю. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».